Міжнародна допомога. Івано-Франківська мерія за кошти іноземних благодійників закупила медобладнання для місцевих клінік. Це стало можливим завдяки реалізації грантової допомоги за проектом людської безпеки «Кусаноне». Чи за призначенням використані в Івано-Франківську благодійні кошти, з'ясовував надзвичайний та повноважний посол Японії в Україні Тоічі Саката. Сучасне медичне устаткування введено в дію торік. У дитячій лікарні на Чорновола, окрім гастрофіброскопа, встановили ще й У З Д-апарат. Лікареві Оксані Солотик імпонують багато функцій японського пристрою. Він здатен діагностувати сотні маленьких пацієнтів.
Завдяки нашому апарату новому ми виявили багато патологій, нових патологій. І, значить, тільки тридцять, приблизно тридцять, тридцять три відсотки дітей не мають якихось патологічних змін. Все решту це зміни з боку печінки, підшлункової залози, нирок. Виявлено дуже багато аномалій розвитку нирок, багато виявлено змін з боку щитовидної залози.
У мерії кажуть, витрати на медичну галузь непосильні як для державного, так і міського бюджетів. Відтак допомога японського уряду виявилася своєчасною.
あのこのプログラムはですね、
Ця програма в Україні діє з дві тисячі другого року. Вже реалізовано понад шістдесят проєктів на загальну суму шість мільйонів доларів.
この市 のふたつ の含めて、にせん にねん
Сума не така вже й велика, проте наші проекти спрямовані на покращення життя кожного регіону вашої країни.
ウクライ ナに対してはこれまで合計でろくじゅっけん。
Вартість проекту, який фінансує уряд країни Сонця, що сходить, понад півтора мільйони гривень. Програма «Кусаноне» спрямована на підтримку не лише медичних, а й освітніх та культурних проєктів. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.